Друзі, всім привіт! Сьогодні 11 листопада 2024 року. З вами компанія «Електромотор». Виставив, друзі, три дровокола. На перший погляд, вроді би, різниця в кольорі. Ну, давайте. Всі три дровокола, длина розкола 52 см, діаметр 25 см. Вот у нас, друзі, прямо під стінкою Iron Angel, Нідерланди, друзі, країна походження Нідерланди, робочим тиском 6 тонн. Бачите, показую двигун. На всіх трьох дровоколах двигуни, вроді би, друзі, один в один. О. Табличок немає. На шепачі тільки є от обща табличка, де показує, що двигун 2,2 кВт, друзі. Так, другий у нас від польського виробника. Бас Польська, друзі. Робочим тиском Нідерланди 6 тонн, тут у нас 9 тонн. Можете представити собі. І шепач країна походження Німеччина. Робочим тиском 7 тонн. Всі, от всіх виробників дровоколи зразу заправлені гідравлічним маслом і готові до роботи. Одне тільки невеличке но, друзі. Нідерланди, от він повністю готовий до роботи. Отак стоїть. Бас Польська. Є, друзі, такий короб защиту. Треба буде вам соорудити. Ну, також працює і без защити, як Нідерланди. І шепач також в нього є в комплекті защита, де вам треба буде зробити защиту в цілях безпеки. Всі три дровокола правило двох рук. Тобто в шепача нажимаємо кнопочку на двигуні, з допомогою рычага запускаємо. Бас Польська такий же метод. А Iron Angel запустили двигун, а потім з допомогою двох рычагів. Також правило, друзі, двох рук. Отакі, друзі, дровоколи у нас є в наявності.
Те, що дозволила моя площадочка, виставив, показав. Тобто гідравліка залита. Підключаю, всі працюють від 220 вольт. Підключаємо, запускаємо і працюємо. Не нехтуєте безпекою, на бас польська і шепач. Також прикрутите каркас. Сьогодні в нас шумно. Старався, щоб було тихо. Працюють ребята, заливають кришу. Не зупиняючись. Приходиться трошки при шумі отак показати. Так що, друзі, всім гарних покупок та мирного неба. Заходьте на сайт електромотора, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефону. І вибирайте того виробника, який вам до вподоби.